Усній частині іспиту на рівні B два вам потрібно буде описати зображення. Варто знати декілька основних фраз і слів, за допомогою яких ви зможете гарно це зробити і скласти дану частину іспиту. Отже, na zdjęciu widzę. На фотографії я бачу. Wydaje mi się, że. Мені здається, що. W tle widać. На задньому плані видно. Zdjęcie zostało zrobione w. Фотографія була зроблена в. Atmosfera jest. Атмосфера є. Наприклад, na zdjęciu widzę kobietę i mężczyznę w eleganckich ubraniach. Kobieta siedzi na krześle i uśmiecha się, a mężczyzna podaje jakieś dokumenty. Wydaje mi się, że to rozmowa kwalifikacyjna. Zdjęcie zostało zrobione w biurze. Atmosfera jest spokojna i profesjonalna. Якщо ви бажаєте підготуватися до іспиту, то у нас є спеціально розроблений курс. Пишіть слово «курс» у коментарях, і ми надішлемо вам усі деталі.